Я багато разів мав пробити колесо, але жодного разу не користувався запаскою. Як це можливо? Автомобільний компресор. Саме він виручав мене в подібних ситуаціях. Як правило, причиною спущеної шини є маленький отвір від цвяха чи саморіза. Кілька хвилин його шумної роботи, і ви легко продолаєте десяток другий кілометрів до найближчого шиномонтажу. До речі, з компресором справиться навіть дитина, а з запаскою ні. Перевіримо? Тому наполегливо рекомендую мати цей пристрій в авто. Підписуйся, у нас все про автомобільний рух.